Раки, яким буде ваш жовтень? Обов'язково зберігайте собі це відео, підписуйтесь і залишайте коментарі, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. Отже, поїхали. Що стосується сфери вашого дому. Карта випала сама, я її поставлю. Я її все-таки сюди поставлю. Отже, перше, можуть розрушатись якісь стосунки, так, довготривалі стосунки, дружба, спілкування, так, тобто зараз у вашому колі спілкування будуть проводитись теж чистки, як і у багатьох знаків зодіаку, до речі, тому що зараз у нас коридор затемнень, планети цього року міняють знаки багато з планет, і у всіх у житті відбувається такий своєрідний переворот. Що ж у вашому оточенні відбувається? Так, ви багато з ким спілкуєтесь, так, кругом вас досить таки багато людей, от, але з жовтня ви почнете обирати, так, з ким спілкуватись, з ким не продовжувати стосунки ніяк. Тобто будете зважувати, так, чи ця людина дає вам енергію, чи навпаки її висмоктує, і ви з цією людиною просто не хочете далі продовжити ніякі стосунки. Можливі конфлікти. Королева мечів у нас це може бути як мама, як старші родичі, так, можливо, навіть з дружиною будуть конфлікти. От, це один варіант, так, у декого так програється. У декого може програтися, що доля підкидає вам зараз якісь такі ситуації, які ви не помічаєте, не хочете помічати, вірніше, але які можуть покращити ваш стан, ваш статус. От, і ви, поки в цих ситуаціях розбираєтесь, ви не звертаєте увагу, можливо, на свою половинку. Її це не зовсім задовільняє. От, але чомусь вона вас не підтримує у всіх починаннях, не дає таку, знаєте, енергію, руку допомоги і так далі. Тобто, якось ви зараз досить самотніми себе почуваєте, я б сказала, навіть коли ви в оточенні людей, ви почуваєте себе досить таки самотньо, тому що всі ці люди, які вас оточують, їм щось від вас треба. От, хтось по справах, хтось по роботі, хтось допоможи по дружбі і так далі. Тобто ви не відчуваєте зараз якоїсь підтримки, так? Давайте подивимось сферу ваших фінансів. Фінанси і кар'єра. Фінанси, робота, кар'єра.
Багато хто з вас може займати якісь керівні посади, так, чи керувати, наприклад, якимось проектом, чи виконувати певне завдання. От, і під вашим командуванням може бути колектив. Так? Фінанси, як таких великих доходів зараз ви не отримуєте, але оця робота, над якою ви зараз працюєте, в майбутньому може принести досить такий хороший фінансовий результат. Але по трійці мечів є якісь обставини чи люди, які вам вставляють палки в колеса і не дають досягти того бажаного результату. Так? Тобто, можливо, ви відволікаєтесь на щось, так? Наприклад, на скандали сімейні, так? І це вашу енергію висмоктує і руйнує, так? І ви не можете цю енергію взяти і потратити в робоче русло, так, на заробіток фінансів, а просто витрачаєте цю енергію на якісь вияснення стосунків, сварки і так далі. От, тому тут любовні оці перипетії можуть заважати досягненню бажаного результату в роботі і у фінансах. І так само у багатьох може програтися так, що ваші фінанси мають багато шляхів витоку, так? Тобто треба і на це, і на це, і на дружину, і на дітей потратити, і всюди, а на себе вже що залишиться, якщо залишиться. От. Тому тут сконцентруйте свою енергію на тих проектах, над якими ви зараз працюєте, і ви отримаєте тоді хороший фінансовий результат. Давайте подивимось тепер сферу вашого особистого життя, хоча воно тут у нас прослідковується у всіх сферах, я б сказала, бо у вас є така залежність, коли в одній сфері щось не так, то вона тягне за собою і інші сфери. Отже, особисте життя. У багатьох може програтися якась недовіра, обман, можливо, так? Але я би сказала, що це більше ваші здогадки, ваші думки, так? Хоча у багатьох можуть програтися і трикутники. І тому тут недаремно недовіра, розпач, так, жаль. Ми ж так довго працювали над цими стосунками, я стільки вклав у ці стосунки, стільки вклала в ці стосунки, от, а ти зі мною так поступаєш. Можливо, через те, що немає підтримки вдома, так, людина зважилась на отакий крок, розпочати ще одні стосунки на стороні. От, щоб поповнювати цю енергію. Так, вдома жінка забирає цю енергію, а ви таким чином поповнюєте свою енергію десь на стороні. Це стосується чоловіків. У жінок тут може стосуватися того, що теж якась жінка влізає у ваші стосунки. Може бути навіть мама, яка проти, так, ваших стосунків, родичі, сестри і так далі. А може бути дійсно коханка, яка влізає в ці стосунки. І дуже ви засмучені, і дуже вам важко це прийняти, тому що було багато сил і часу вкладено в ці стосунки. Давайте дотягну ще дві карти на сферу особистого життя, бо мені не хочеться залишати це питання відкритим. Да, можуть програтися реальні розлучення, конфлікти у особистих стосунках і так далі. Але якщо ви навчитеся одне одного слухати, якщо ви хочете зберегти ці стосунки, треба навчитись домовлятися, з холодним розумом підходити до ситуації, чесно одне з одним говорити. А якщо ж ці стосунки ви відчуваєте, що вже неможливо врятувати, то просто не тягніть час і не продовжуйте собі оцей період болючий. Я бажаю вам гарного місяця. Якщо потрібно, звертайтесь за особистими прогнозами, будемо розбирати конкретно ваші ситуації. До зустрічі!